Вітаю усіх! Сьогоднішня подорож склалася не так, як планувалося. Не можна сказати, що невдачно, бо ми побачили дуже гарні, красиві місця. Ну і може це ще буде цікаво тим, хто дивиться канал ЛюбовКиїв, бо вона показувала ці місця, де в неї є ділянка, село Пекарі. Але ми направляємось до Канівського заповіднику. Ну, чому ми не попали усередину? Ну, треба записуватись, треба замовляти відвідування. Також скажу, що субота та неділя вихідні. Зараз тільки дивіться, який гарний Дніпро по дорозі. Ну, сам заповідник великий, і оце частина його, і на горах. Але є окрема частина, яка огороджена парканом. Там знаходяться адміністративні будівлі. Ну і до них ми їдемо. Ну, на території заповідника ще є гуртожитки для студентів. Тут проходять практику студенти Київського державного університету. Ось бачите паркан. Отут є адміністративна частина, кажуть, територія така со стежками. Ну, ще кажуть, що заповідник для того, щоб берегти природу. Ну, тут студенти проводять якісь досліди. Ну, і ми тоді поїхали трохи далі, подивитися, що там попереду. Ось така дорога уздовж Дніпра. Це рибалки стоять. Ліворуч Дніпро я ж там показував вже. Якщо подивитись ліворуч, то видно, що там і пісочок є, і пляжик. Ось сюди, село Пекарі. Я вже казав про канал ЛюбовКиїв. Вона тут показувала. Ну, ми туди вже не звертали, бо зараз такі часи, що не треба багато де шастати. Так, трошки проїхали, подивилися. Ну і поворот туди теж бачили.
Так що я так коротенько, трохи ще покажу дорогу, яка веде від Тарасової гори. Тарасова гора теж входить до заповідника Канівські гори, яка входить до Канівського заповідника. Якщо здогадалися, це ми вже повертаємось назад. Ну, сонце світить трохи по-іншому, тому зовсім по-іншому виглядає дорога. Та все одно я багато показувати сьогодні не буду тут. Ось ще проїжджаємо заповідник. Оце сонце попадає в об'єктив. Ну, трошки так збило. Ну, я думаю, що ми ще якось приїдемо і в сам заповідник, замовимо відвідування. Ну, тоді там походимо. Бо кажуть, що там на території дуже гарно. Ну, чув від студентів відгуки, що їм теж там дуже подобається. І отак от трошки від'їхати від заповідника, вже бачимо, це будівля біля сходів на Тарасову гору. Вона там ліворуч. Я вже показував, як туди добратися. Ми проїхали річковий вокзал. Ну, і мені тут подобається дуже гарна така дорога до околиць Канєва. Якось все доглянуто. Ну, ми ще не все подивилися і в Канєві. Ось ця церква. Ну, ми теж якось ще приїдемо, подивимося. Тут ще оглядова гора. Тобто не все, що я показав в попередніх випусках, ми побачили. Бачите, от праворуч Дніпро як гарно виглядає. Тут ось готельно-ресторанні комплекси. Ліворуч ще алея якісь таких кам'яних фігур. Ну, і на цьому я вже буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.